Добрий день, Ютуб. Зараз вам Штефік розкаже, що це таке.
Доброго дня! Якщо ви хочете купити собі таку машину, навіть не раджу. Ну саме головне, не купляйте такі машини на передовій. Дивіться, кинув насос стружечку з цієї машини. Щоб зробити її, наприклад, форсунки всі зробити, виходить двадцять шість тисяч. Насос починаючи від дев'яти тисяч. Ми зняли цей насос, бо він кинув стружку. Форсунки зняли, бо вже третій раз їх ремонтують. Людина попадає, якщо по тринадцять шістсот, наприклад, зробити чотири форсунки без розпилювачів. Ви собі уявляєте, три рази зробити їх. І плюс насос новий пішов, бо вони не помили бак. Новий пішов із-за того, що натягнув стружку з бака, оце новесенький пішов, він майже шістсот доларів. Далі. Ходіть покажу. Починається все з бака. Починається з бака, люди добрі. Мийте систему, і тоді буде у вас чистий спокій. Присвіти, будь ласка, там в бак. Видно? Чекай, я присвічу. Я присвітив. Оце стружки в бак кубками, кубками. Просто потрібно мити, бо якщо ви будете ставити насос, а не помити, він натягне, вистружить себе знову. Якщо ви не зробите форсунки, не прогоните на стенді, не помиєте систему трубки, клапани, датчики, то саме буде. Так що бережіть себе і таких машин не купуйте.
Слава Україні!
Героям слава!